Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. <clears throat> Не дуже сонячний, скажімо так, зовсім не сонячний, не дуже теплий, плюс 7, але ранок. 8:05 у Харкові. Ми з Максиком на прогулянці, він же. Дружина каже, одягати треба вже. Ну, одягай. Сьогодні вже <clears throat> 27 вересня 2025 року. Субота. Вересень майже скінчився. Да, час минає. Друзі уходять. Вчора, ну, поховали кума, ви знаєте. Всім дякую, хто прийшов, хто. Ладно. Сергію Бугаю і на цьому каналі вітання передаю. Він дивиться, пишеть. Дякую. Це наша рідна школа. Сьогодні, як українською, Воздвиження Хреста Господня. Таке свято. От десь, а, дивись, Максик. Вигул собак на території закладу заборонено. То не собака, то, як дружина каже, член родини. <laughs> Да? Член родини. Поховали. Навіть я відео знімав, не виклав. Сьогодні викладу. Як їхали. Пташки літають, я не знаю, що сказати. Ну, зі святом усіх. А як святкувати це свято? Один раз ми на грибах його святкували, так побігли з лісу. Зайшли опеньки. Опеньок було. Зайшли там раз гадюка, два гадюка, три гадюка. Ходимо, ходимо, та що таке, самі, самі змії. О, сьогодні ж Здвиження. Давайте підемо додому. І поїхали. Ладно. Як ніч пройшла, не знаю, спав гарно. Після уколів, що дружина зробила, легше стало. Вчора ніч зовсім не спала, сьогодні. <clears throat> <laughs> Заснув 8:30. Після шостої вже просто прокинувся тільки. Ладно, все, усім гарного дня. Усім миру, добра, злагоди, вже наказав. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої любі.